Заняття «Найкращі друзі».
Jamendo dot com.
Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті ви дізнаєтесь, що таке справжня дружба і який він найкращий друг.
Jamendo dot com.
Пропоную вам послухати казочку про ведмедика та його нового друга.
Jamendo dot com.
Жив був в лісі веселий ведмедик на ім'я Барсік. Він був дуже добрий і лагідний, але всі інші тварини від нього відвертались через його великі і страшні зуби.
Jamendo dot com.
Одного разу маленьке зайченя на ім'я Томас заблукало у лісі і випадково натрапило на ведмедика.
Jamendo dot com.
Він не спробував втекти від нього, але замість цього вирішив підійти ближче і поговорити. «Привіт, ведмедику, я Томас, а ти хто?»
Jamendo dot com.
– запитало зайченя. «Я Барсік, радий познайомитись, ти не боїшся мене?» – відповів ведмедик здивовано.
Jamendo dot com.
«Ні, я не боюсь, ти виглядаєш дуже дружелюбно, а твої зуби мене не лякають», – посміхнувся Томас. Цього дня Барсік і Томас стали найкращими друзями.
Jamendo dot com.
Вони проводили разом багато часу, граючись та розважаючись.
Jamendo dot com.
Одного разу вони вирішили відправитися на пошуки скарбів у великий ліс, про який ходили чутки. Під час своїх пригод вони зустріли веселого їжачка на ім'я Шпундрик, який допоміг їм пройти через гущавину.
Jamendo dot com.
Потім вони натрапили на великого вовка, який виявився дуже солідарним і допоміг їм обійти небезпечну стежку.
Jamendo dot com.
Нарешті вони дісталися до місця, де за легендою знаходився скарб.
Jamendo dot com.
Але замість скарбів вони знайшли старого мудрого ведмедя на ім'я Старий Ведмідь, який розповів їм, що справжній скарб – це дружба та взаємопідтримка.
Jamendo dot com.
Він навчив їх, що найважливіше у житті – це бути добрим та допомагати один одному.
Jamendo dot com.
Після цієї пригоди Барсік, Томас, Шпундрик та Старий Ведмідь стали найкращими друзями і разом проводили щасливі дні у лісі, допомагаючи один одному та іншим тваринам. Їхня дружба була найціннішим скарбом, який вони знайшли у своїх пригодах.
Jamendo dot com.
І так вони жили довго і щасливо, навчаючи інших тварин важливості дружби та взаємопідтримки.
Jamendo dot com.
Адже, як сказав старий ведмідь, справжній скарб завжди знаходиться у серцях тих, хто вірить у добро і любов.
Jamendo dot com.
А зараз, малята, пропоную вам зробити дихальну вправу.
Jamendo dot com.
Хочу вам сьогодні показати дихальну вправу, яка називається «Плюшевий друг». Для цього вам знадобиться ваша улюблена м'яка іграшка. Слухайте мене уважно і повторюйте за мною. Малята, ляжте, будь ласка, на рівну поверхню, на підлогу або ліжко. Візьміть свою улюблену м'яку іграшку та покладіть її на живот. І починайте дихати на рахунок три. Вдихаємо повітря. Один, два, три. І видихаємо на рахунок три. Вдихаємо. Один, два, три. І видихаємо. Один, два, три. Ще раз, малята, вдихаємо. Один, два, три. Та видихаємо. Один, два, три. Вдихаємо. Один, два, три. Та видихаємо. Один, два, три. Дивіться, дітки, як ваша іграшка. То опускається, то піднімається, то опускається, то піднімається. Молодці, малята! Повторюйте таку вправу декілька разів. А зараз, малята, пропоную вам намалювати серце і подарувати його своєму другові.